Всім привіт на каналі.
Друзі, вітаємо всіх на каналі.
Привіт!
Привіт! Так, всім привіт, друзі! Сьогодні в нас випала можливість зняти для вас відео на нашу любиму тему на каналі. Нумізматика, друзі, колекціонування. Зі мною маленький хобі. Нарешті уже, і ми можемо разом для вас зняти відео. Скажеш всім привіт?
Я казала.
А скажу ще раз.
Привіт.
Привіт, так. Друзі, моя сестричка з Чехії зробила мені ось такий дорогий подаруночок. Сестричко, дуже тобі дякую за такий чудовий подарок. І зараз зробимо на нього коротенький огляд. Великий не будемо робити, оскільки немає можливості загружати поки велике відео, але будемо старатися. На майбутнє, друзі, хочу сказати, що огляди будуть. Ми займаємось нашою любимою справою. Трошки, можливо, будуть відео на військову тематику. І найближчим часом вас чекатиме, друзі, розіграш. Розіграш також буде не звичайний, не такий, як завжди. І цього разу ми не будемо розігрувати монету, так що дочекайтесь і можете кинути канал своїм друзям, знайомим, хай підписуються і також хай приймають
І ставлять лайки.
і ставлять лайки. Так, і нехай підписуються на канал, їх буде також чекати, друзі, розіграш. Ну що, давайте дивитися, що нам передала сестричка. Сестричка, ще раз тобі дуже-дуже дякую.
Дякую.
Давайте подивимося, друзі, що у нас тут. Пакуночок заберемо. Друзі, у нас всередині знаходиться срібна монета монетного двору Чехії. А, ні, перепрошую, мене тут поправляють, що в нас все-таки медаль. Ось тут написано. Єдине, що хочу сказати, дуже жаль, що на даний момент немає у мене рукавичок. Так що, на жаль, будемо розпаковувати ось так. В нас ось така упаковка. Друзі, це шкіра, якщо я не помиляюсь, натуральна шкіра. І дуже має гарний вигляд. Тут я, наскільки я розумію, це емблема монетного двору Чехії. Давайте дивитися, що у нас тут всередині. Опа. Так, як бачите, не дуже відрізняється від нашого монетного двору. Ось такий сертифікат на дану медаль. Так, тут я так розумію. Так, це, мабуть, підпис голови монетного двору. І десь, мабуть, повинен бути номер, можливо, це ось цей. Хоча я можу помилятися, це, мабуть, адреса, получається. Потрібно потім буде перевести, оскільки чеську, на жаль, мову не знаю, друзі. Давайте розглянемо, власне, саму медаль. У нас, получається, Медаль, срібна медаль, доба Карла IV, замок Карлштейн. Ось так він виглядає, друзі. Це готичний замок, заснований в 1348 році, займає серед чеських замків виняткове становище. Він був побудований чеським королем та імператором Священної Римської імперії Карлом IV. Як місце для зберігання королівських скарбів, головним чином для колекції святих реліквій та імперських коронаційних регалій. Нині це найбільш відвідуваний туристами замок у Чехії. Друзі, дана медаль дістається так само, як і наші медалі. Пам'ятаєте, тут ось маленька впадина, в яку вона провалюється, і ми можемо її спокійно дістати. Давайте я вам ближче покажу. Це, власне, сам Карл IV. Я так розумію, що на троні. Ось вага даної монети, друзі, у нас 10 грам. Срібло 999 проби у нас, діаметр 30 мм. І що тут ще можна сказати по даній медалі? Номерний випуск його немає у нас. І тираж даних медалей, якщо я не помиляюсь, всього-навсього 2000, друзі, штук. По Карлу IV декілька слів. Під час його правління Прага була відновлена у своїй первісній красі. Із заснуванням Карлового університету у 1348 році він також став першим важливим центром навчання в Центральній Європі. Серія «Час Карла IV» нагадує найвідоміші архітектурні перлини, завдяки яким Прага протягом століть була однією із світових історичних перлин: Карлів міст, собор Святого Віта і Карлштейн. Тобто це був видатна людина, яка, в принципі, можна сказати, що відновлювала Чехію у свій час, друзі. Ось таке у нас невеличке поповнення. Дуже дорогий подарунок, як на мене, друзі. Тут ще зазначені, як бачите, часи правління, я так розумію, пана Карла IV, це 1316 рік і 1378 рік. Гурт у нас, виходить, гладкий і без, друзі, без написів. Нічого у нас на гурті немає. Потім детально ми ще дану монету будемо оглядати. Можливо, ще зроблю коротеньке відео на своє нове поповнення. Що ще хочеться сказати, що Шкіряний чохол дуже, шкіряний футляр дуже гарно виглядає. Круто. Я от щось нас не пам'ятаю. От, друзі, напишіть, були в нас шкіряні футляри? Мабуть, для наборів були. А так, щоб для одних монет, я от щось ще поки не пам'ятаю, щоб такі були. Ось таке у нас, друзі, ось сертифікат ще поставити. Таке у нас, друзі, нове поповнення. Так що найближчим часом чекайте ще на відео. Буду старатися не пропадати і частіше випускати для вас нові огляди, друзі. Так що, знову ж таки, підписуйтесь, пальці догори, кому сподобалось, кому не сподобалось, пальці донизу, відповідно. Дякую всім, що подивилися, друзі. До зустрічі.